Сьогодні наша розповідь про випускницю нашого Довжелецького ліцею Тетяну Дімову. Її творчість – це історія про те, як мистецтво може стати порятунком у найважчі моменти життя. Важливо, що в роботах художниці відчувається її особистий досвід. Вона ніби говорить про її шлях, боротьбу, сумніви, але й надію, яка завжди присутня. У картині з гірським пейзажем Тетяна Дімова передає велич і спокій гір, глибину неба та прозорість повітря. Саме в таких роботах Тетяна демонструє свою любов до природи, яка є джерелом натхнення та сили для художниці. Одним із ключових аспектів творчості Тетяни є її вміння поєднувати реальне й фантастичне. Створюючи сюрреалістичні композиції, це проявляється в картинах, де звичайні предмети або тварини набувають символічного значення. В іншій картині, де рибки плавають у скляних посудинах на шаховій підлозі, а над арками пливе корабель, глядач опиняється в світі фантазії, де немає меж між реальністю та вигадкою. Важливу роль у творчості художниці відіграє родина. Підтримка близьких людей стала для неї тією основою, на яких трималася віра в себе і в своє майбутнє. Саме вони надихали Тетяну не зупинятися, не втрачати оптимізму і продовжити малювати навіть тоді, коли здавалося, що сил більше немає. Родина не лише підтримувала, а й стала першими глядачами її робіт, допомагала повірити, що мистецтво може бути важливим і для інших людей. Тетяна не зупиняється у розвитку, вона продовжує вивчати нові техніки, експериментує з композиціями, дивиться майстер-класи та вчиться у інших художників. Для неї мистецтво – це постійний рух уперед та пошук нових способів передавати свої власні почуття.